Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте.
Я обожнюю вишиванку, тому що вона є символ української культури і українського незламного духу.
Я дякую своїм рідним, які захищають, і я можу носити вишиванку.
Я пишаюся, що я українець, а вишиванка то є мій оберіг.
Для мене вишиванка – це українська броня, яка захищає незламність українського народу.
Носіть вишиванку, тому що це символ нашої держави. Слава Україні!
В славний день вишиванки Жмеринський ліцей номер три і сімсот дванадцять дітей України встановили черговий рекорд. сімсот дванадцять тисяч дітей України. Новий рекорд на